Вітаємо вас! Хочу познайомити з новинками, які є в нашому асортименті. Це ось такий екокомплект з натурального дерева ясень, повністю цільне дерево, а не якийсь там шпон. Ось така дошка буде в нагоді вам під час прийняття ванни. Ви її можете поставити в якості столика. До речі, зверніть увагу, як можна зручно скористатися ось цим отвором. Тут може висіти ваше полотенечко для косметичних процедур, коли ви робите собі масочку чи, можливо, смакуєте бокал вина шампанського під час прийняття ванни. Також, як додатковий варіант використання, експлуатації, ви можете сісти сюди попочкою, коли робите додатковий догляд за своїми ніжками. Ну і взагалі ця дошка може чудово експлуатуватися як поличка додаткова на вашій ванні. Наступним в екокомплекті, на що хочеться звернути увагу, це ось така драбина, так само з цільного шматка гарного ось ясеня. Ще зверніть увагу, що вже два роки сушки цій колекції, тобто все, що мало в ньому десь кудись рухатися по волокнах, вже нічого ніде рухатись не буде, все стабільно і дуже якісно покрито і захищено від потрапляння вологи. Отже, драбина може використовуватися за призначенням саме як драбина, а також як декоративний елемент для того, щоб там висіли ваші рушнички чи елементи гардеробу під час прийняття душу чи ванної. Також такий елемент декору можна поставити у вашій спальні. І якщо ви полюбляєте кидати свій одяг на пильце табурета, верніше стільця, то ось будете сюди його розміщувати, свій одяг. Ще одним класним е, додатковим елементом з цієї колекції є та-дам! Табурет. Здавалося б, що може бути простіше, ніж табурет? А от ні. Наш табурет, він надзвичайно крутий тим, що так само виготовлений повністю з дерева ясень. Він стабільний, стійкий, може використовуватися як додатковий столик прикроватний біля вашого ліжечка, може використовуватися як в класичному варіанті табурет, в коридорі, в ванній, в якості підставки під ваші розкішні вазони. Мені здається, що фантазія вже тут у вас лише може або розвиватися, або обмежуватись в цілях використання даного табурету. Ось такий комплект ви можете придбати все разом за ось цією ціною.
Тому пишіть, звертайтеся, надсилайте свої повідомлення, запити в Телеграм. Також ви можете завітати в місті Славута за адресою Острозька один до фірмового магазину Сансервіс і побачити все на власні очі, відчути на дотик і пригледіти, як воно у вас буде знаходитися в інтер'єрі.